Тяжко се жило. Я вже перебув Австрію, перебув Польщу, перебув тих, Німеччина була, прийшла, то Гітлер такий чорт, та 3 роки перебув, теж була біда. Та й що перебув, та й що, це життя було? Це життя не було. Ну, та й що, це було гаразд, заробітків не було, не було, бідував народ за капіталістів. То податки великі були, корова 70, 80 золотих тих. Тут жид був, мешкав та купив корову, дав сотку, 100 банок. То люди ходили та дивилися на ту корову, що така корова дорога. А то всі корови по 50, по 60. Та й що то, пережив. Нину вкосив, за кілограм масла продав кілю, 20 карабушок сердика купив.
А я чув, старих ще, мав 8 років я, та й старі говорили, така має прийти держава, що ще такої держави на світі не було. Ну, каже цей пацан, а я мав 8 років. За мене каже, пацан може дочекати, а може й умерти, бо то ще багато років перейде, доки це буде ця держава. Ну, та й так, що я дочекав цієї держави.
Дайте рубель, рубель, все сказав.
Дай Боже, дірку, бо до тебе ще більше копало.
Я все сказав. Все сказав. А я вже дітей маю силу купа, нема кому збирати, годувати, розвелася, розвелася.
Розвелася, а я не хочу розводити.
Йо, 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 а мене лишив, каже, що не хоче, не хоче, каже, я се тягаю.
Лише вона його корова лише. Чегайся.
Я така чесна, страшна.
Боже, дай Боже, би всі такі.
Газдиня, зо мною підете? Газдиня, зо мною підете?
Прийде, що підемо. Підемо, добре. Підемо.
Немає, немає.
Я знаю, що є.
Я знаю. Все скажу за чоловіка, все скажу. Давайте кажи. Страшне. О, дай вам Боже здоров'я, все. А рубель ще дайте.
Я не то дайте ще рубель газдини.
Дайте ще рубель.
Я газдини.
Ви всі щасливі.
Хай Господь благословить вас колядувати. Дякую. Христа прославляти в колядах з миром, щастям і любов'ю.
Не колінячки,
Благословить вас колядувати, ім'я Господнє прославляти з миром і любов'ю, прославляти ім'я Боже тою щирою українською колядою. Христос ся рождає!
Славіте Христа!
Ой, за горочки, за калиночки, не колінички, з Україночки, чого той помер, пречиста мати, та й квіток, дай дочекати. Ой, за горочки, за калиночки, їхали люди з Україночки, то в білим, то в чорним, то коротеньким, ой на коняку, на вороненьким, сидів Нікола, та й собі горе, горе, ой до комори.
Ну і добре ті старики говорили. Ну, прийшла держава, Дали заробити людям, люди заробили гроші, бляхами хати мають такі побиті та фарбами вифарбувати, що ще таких хатей на світі не було, відколи світ цей.
Ой, за горочки, за калиночки, ми нижче, верховиночки, ой на конику, на вороненькім, ми се пустили гори високі, та й колядуєм у кожнім дворі, у кожнім дворі, й у кожній хаті, щоби ви були водно багаті. Файні газди, приймайте колідників!
Будьте ласка, приходіть ближче нам.
О, дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Ми вас довго чекали, аж цілий рік.
Ви діждалися таких гостів.
Так.
Ой, слава Ісусу, газдам до хати, ми прийшли до вас колядувати, ми прийшли за рік вас ви дознати, вас файних газдів повінчувати. Ой, дзвони, дзвони, грає трембіта, вам файні газди на много літа. Славен є Боже і по всему світу, гей, дай Бог. Же славен є Боже і по всему світу, гей, дай Бог. Же і щоби нам зволив у мирі прожити, гей, дай Бог. Же щоби нам зволив у мирі прожити, гей, дай Бог. Же Всі дали знати, і все Йосипове. Гей, даємо, вже всі дали знати, все Йосипове. Гей, даємо. Славного і газду і повінчувати. Гей, даємо. Вже славного газду повінчувати. Гей, даємо. Христос се рождає!
Дитя Боже.
Ну так. Навітив господар свою газденив своїм домом святу церкву. Навіти йому Господи.
Дякую, даруй Господи.
Стайню корів, кінних коней, кошеру овець, кучу безрогих, пасіку бджіл, а в його дім щастя та здоров'я.
А в кожній кутині по дитині. Кричи, кричи на колотні. А ну, хлопці, наколотайте трошки, ви файно вродили. Домашні газдині.
Я закличка сюди нанесеться, а на колоді дай на повісемся. Я піду загуляти, пустив би се криве. Я до вас поцілував, чоловік сидів.
Гуляй, гуляй.
Своїми послами добре пінаю, твої посолі намочу болоті, так собі загуляю і в чоботі. Ну і добре. Файно подякував. Ого, я підійшов, я великий. А такий виросу, то треба би було дві баби дожили.
Я дітей я не розперезалася.
Ой, у полі, у полі, самітна стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі, овечки стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 сталися питати, чи позволить Божа мати Ісуса витати. Ісусик маленький, із Божого раю, даруй щастя щасливі цьому господарю, чому господарю та його газдині, щоби вони дочекали на рік цей нині.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Прожила Марія 88 років разом зі своїм чоловіком Дмитром. Прожили.